Чемпіон України сезону 2014-2015, Київське Динамо, може зробити 12-й у своїй історії золотий дубль і покласти золоті медалі до Кубку. Для цього киянам потрібно спочатку пройти півфінальний бар'єр у матчі відповіді з Донецьким Олімпіком. Перший виїзний для Динамо-поєдинок відбувся 29 квітня на стадіоні імені Лобоновського. Тоді Олімпік вже втретє показав себе незручним суперником для динамівців, які за весь матч створили біля воріт донеччан лише пару небезпечних моментів. Більше того, наприкінці гри Динамо залишилось у меншості. За друге попередження поле залишив Віталій Бояльський. У неділю за підтримка своїх болівальників динамівці достроково формули здобуття чемпіонства, не відкладаючи це на два останні тури проти Карпат і запорізького металургу. Тепер головний тренер Сергій Ребров і футболісти Динамо зможуть сфокусувати увагу на кубкових матчах. У поєдинку з Олімпіком, крім травмованих, команді не зможуть допомогти вилучений Віталій Бояльський та Сергій Сидорчук і Олександр Драгович, які перебрали жовтих карток. Не зіграє молодь. Микита Бурда, Євген Чумак, Ігор Харатін та Павло Полегенько у складі 20-річних вирушили на чемпіонат світу до Нової Зеландії. Та на домашньому стадіоні за підтримки вболівальників не дадуться в не страшні ніякі кадрові втрати. Тож, в середу, 20 травня, о 19.00 на Олімпійському, півфінал Кубку України Динамо Олімпік.